Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після затоплення Херсонщини на російських державних каналах відкрито закликають зруйнувати греблю ще й Київської ГЕС, щоб затопити Київ. Також російський телевізор обурений, що на визволених територіях України люди повертаються до мирного життя. Так запрошений до студії російського федерального каналу експерт, яким виявився професор НДУ ВШЕ, відставний генерал Євген Бужинський, запропонував помститися Україні за зруйновану Каховську ГЕС. Раз вже справа дійшла до руйнування гідроелектростанцій, може, варто придивитися до початку цього каскаду Київської ГЕС. Ударити потужно з Білорусі, там прекрасне водосховище, так трохи вище Києва. 4 там, по-моєму, кілометри кубічної води. Я подумав над цим, заявив експерт. На запитання ведучого програми, чого Росія доб'ється руйнуванням Київської ГЕС, Бужинський заявив, що потрібно відповідати українцям за руйнування Каховської ГЕС, провину за яке російська пропаганда поклала на Україну. Крім того, Бужинський обурений тим, що в Харківській області, звідки восени вигнали російських окупантів, люди живуть мирним життям, поки в прикордонних районах РФ йде війна. Тому відставний генерал закликає знову йти в Харківську область. Поставили артилерію і займаються просто руйнуванням наших прикордонних міст. Без всяких військових об'єктів просто руйнують цивільну інфраструктуру. Ну що ми, чому ми повинні бути, так сказати, святішими від Папи Римського? Аргументує він заклик знищувати українців. В той же час Київська ГЕС перебуває в зоні відповідальності угруповання сил і засобів оборони Києва і прикрита від ударів з повітря та від диверсійно-розвідувальних сил противника. Про це в коментарі Укрінформу повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв, перебуваючи на святкових заходах з нагоди Дня журналіста в агентстві. Що стосується Київської ГЕС, то вона перебуває в зоні відповідальності угруповання сил і засобів оборони Києва, яке підпорядковане мені. Нами вжиті відповідні заходи з безпеки, як щодо прикриття від ударів з повітря, так і щодо неможливості дій диверсійно-розвідувальних сил противника. Цей комплекс заходів повністю впроваджений і вже діє. Як нам відомо, ворог і до цього намагався якимось чином зашкодити нашим дамбам на річці Дніпро, але його дії були безуспішні. Ми, звичайно, аналізуємо всі загрози, які можуть бути у майбутньому, та завчасно вживаємо адекватних заходів, що знижують і зводять до нуля можливі ворожі дії, наголосив Наєв. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.